Традиційно день народження найвідомішого нашого земляка Андрія Малишка люблять і вміють святкувати у школі, що гордо носить його ім'я. Саме в ній на честь митця лірика було вирішено провести науково-практичну конференцію, яка має важливе значення.
Сьогодні ми хочемо, щоб учасники побачили, на що здатні наші вихованці. Вони пишуть наукові роботи. І ці наукові роботи були вже відзначені на рівні як району, так і області. А перша наукова наша робота, що писала в нас Зеленська Таня, то ми відзначали її навіть в університеті, видатні мовознавці, літературознавці цю роботу відзначили, вона була присвячена Андрію Самійловичу Малишку, відзначили дипломом.
Мені здається, що як ніхто в Україні, а саме учні і вчителі нашої школи знають про творчість Малишка. Ми не возвеличуємо його як поета національного, державного, українського. Він таким є. Ви розумієте, написати 10 великих томів поезії – це може надзвичайно талановита і обдарована людина.
Науково-практична конференція об'єднала у одному кабінеті учнів 10 класу, завідуючих методичних кабінетів, обухівських вчителів та поважних гостей заходу.
Сьогодні на нашому заході присутня племінниця дівчинки Катрусі Пелих, першого кохання Андрія Малишка, яке він зазнав у нашій школі, навчаючись у нашій школі. Присутній також син Любові Забашти, дружина Андрія Малишка, з яким з Андрієм Малишком Любов Забашта прожила майже 14 років. Слід відзначити тут Валентину Спиридонівну Козак, яка є член спілки письменників України, Василя Трубая, нашого місцевого автора, теж члена спілки письменників, Григорія Грищенка, який неодноразово виступав з такою освітницькою програмою, де висвітлював питання повернення нашої людської моралі, зокрема до Бога.
Аудиторія мала на меті заслухати наукові праці старшокласників на такі теми, як Андрій Малишко у спогадах сучасників, Малишкові твори у піснях. У підготовці доповідей учням допомагали вчителі, хоча теми конференції школярі обирали самі. Також стали в нагоді музейні матеріали школи.
Обрав я цю тему, тому що пісенна творчість є однією з найголовніших у Малишка, і вона є найпопулярнішою. І якби навіть Малишко не написав своїх чудових поезій, а лише пісні, то він би все одно прославився на весь світ і на всю Україну.
Кропітка робота учнів принесла свої плоди. Із наукових виступів можна було дізнатися і наскільки наш земляк захоплювався музикою, і те, наскільки він любив гру бандуристів.
Що бандуристи мали великий вплив на музичну культуру Малишка і взагалі на його чутливу душу, свідчить те, що все життя він ставився до кобзарів з великою пошаною.
Андріїв старший брат Василь, що гарно грав на гармошці і добре співав, навчив малого Андрія грати на гармонії, а також брав із собою на гуляння, особливо весільні. А коли він підріс, співали разом. Поет Сергій Воскресенко характеризує Малишка так. Крім того, що поет чудово співав, він ще й грав на гармонії. А часом, бувало, й пускався в танець, танцював у суто народному стилі. На щире здивування присутніх, Малишко не без гумору жартома говорив про себе «самородок».
Червоною ниткою, як в пісні співається, була на заході і тема інтимної лірики нашого земляка. Присутні дізналися про те, наскільки Андрій Малишко віддавався прекрасним і ніжним почуттям.
Любила мене не питала, із якого я краю й рідні, тільки слово, мов отруйно ковтала, залишаючи в серці на дні. Любов Малишка не мала меж. Ще в юні роки він був закоханий у дівчину, після смерті якої дуже страждав. Почалося все зі школи. Вона була на рік за нього молодшою, її звали Катрусею Пелих. Закохався він в неї ще в шкільні роки, але його дружиною вона так і не стала. Вона вийшла заміж за іншого. Для Малишка це було великим випробуванням, але він кохав її. І от одного разу, їдучи на роботу на коні, у неї почалися перейми. Вона впала із коня, дитятко вижило, але вона померла при пологах. І от я вибрала цю тему, бо перше кохання, воно, як завжди, залишається в пам'яті назавжди. І мені хотілося відчути ті переживання і ті всі почуття, які переживав Андрій Малишко, створюючи вірші для неї. І коли я дізналася про цю історію, як йому було тяжко, то майже так само пережила, як і він. Любив він безмежно, не так, як зараз. Зараз почуття кохання стало звичним і особливого такого значення нема ніякого. А от як було раніше, то люди кохали по-справжньому, чисто, присвячували вірші. Зараз такого, я вважаю, немає просто.
Цікавими на заході були виступи людей, які знали нашого земляка особисто. Наукова конференція трошки відкрила завісу того, що наш земляк все ж не був однолюбом.
Я з Андрієм Самійловичем Малишком під одним дахом прожив біля 4 років. І знаю його не тільки творчість, але і знаю особисто, близько з ним знайомий. Зразу ж хочу сказати, що Андрій Самійлович не був однолюбом. Я вже не кажу про те, що була Катруся, що була Майя після війни, що була Дарина Лівшиць, від якої народилась дочка Валентина. Але й була Любов Забашта майже 13 років, з якою Андрій Самійлович прожив І я впевнено кажу, прожив у любові і злагоді.
Цьогорічний захід дозволив усім присутнім більше дізнатися про обухівського поета. Організатори ж вважають, що проведення шкільних наукових конференцій є корисним в першу чергу самим дітям.
Написання наукових робіт сприяє розвитку інтелекту, можливість стати в деякому мірі дослідницьку роботу проведення. Але, мабуть, чи не найголовніше завдання вбачаю в тому, що якщо вони зернину добра і любові поселили в своєму серці, значить, варто цей захід цієї роботи, яка була запланована на сьогодні.
Продовжився захід літературно-музичним інсценуванням під назвою «Початком всього є любов», а завершилась науково-практична конференція звучанням у віршах голосу Андрія Самійловича. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».